Всіх вітаю! Нарешті за довгий час вибрались на риболовлю, тому зараз швиденько збираємось і починаємо ловити. Сьогодні половимо на мікруху, знову перевіримо наявність окуня, наскільки він активний. Тому всім гарного перегляду, а ми погнали! Сьогодні буду використовувати Оріон до 5 грамів. Також є обновка. Обновка — це нова катушка, більш легка, чим була перед цим. Зараз все покажу. Катушка — це Exceller 2020 року. Вона більш легка, компактна. Свої є плюси від тієї, що була. Тому зараз подивимося, як вона буде себе показувати в дії і в роботі. Основні ваги, які сьогодні буду використовувати, звісно, це 1 грам, через те, що у нас сьогодні немає вітру, приманки невеличкі, максимум приманка, якщо не помиляюсь, 1,5 дюйма. Тому ставимо все мініатюрне, без застібок, все напряму в'яжемо. Будемо мікрушити. З чого почну свою риболовлю? Свою риболовлю почну я з джавастіка 1,3. Як завжди, це моя базова приманка, з якої я починаю свою риболовлю і перевіряю наявність риби. Ось влетіла нам перша мілюзга. Ось такий окунь. Відпускаємо його.
Так, спіймали одного смугастика, не затримуємось на місці та переходимо на інше. Щось не дуже хоче клювати окунь. Змінив приманочки парочку. Через зміну погоди все-таки поведінка риби змінюється. Хоча гуляє. Зараз підемо по більш рибним точкам, які мають спрацювати. До речі, останні рибалки вже судачка немає. Невеличкого, ніякого, тому що він, скоріше за все, вже пішов більше на глибину. Тут ями, і він стоїть зараз на ямах. Тому прокльовується тільки окунь. І маленькі шнурки, які стоять просто в березі і чекають малька. Ми вже обкидали доволі таки багато, і був тільки один окунь. О, на падінні. Ось такий дружбан на падінні клюнув. Відпускаємо його. Клюнув на фіштейл. Так, остання проводочка тут. І змінюю місце. Підемо шукати цього окуня, тому що два штучки нас не влаштовує. Доволі таке дивне відчуття, коли ходиш сюди в різні дні, і в один день тебе повна роздача, а в інший день ти просто приходиш і тебе взагалі нічого не клює.
Просто наскільки різні рибалки виходять. То в тебе повна роздача на кожному закиді, а то тобі приходиться випрашувати того окуня тільки так. Так, зараз, скоріше за все, відірвемося. Все. Перев'яжемось та далі. Що це таке? Що це таке? Яка приманка, такий трофей. Трофей. <laughs> Відпускаємо. Ото, мабуть, таке мале воно й дзьобає. Тому що покльовки є, але ну такі дуже невнятні. Ото, мабуть, така дітвора й клює. Зараз по прогнозам стоїть гарна погода, тому, скоріше за все, кльов налагодиться і можна буде нормально приходити ловити рибу. Ось такий окушок.
Окунь почав відзиватися нарешті на фіолет, на джавастика в розмірі 1,2. Але все одно це не велика кількість того окуня. Є ще годинка його пошукати, тому зараз ще на одне місце перейдемо. Подивимось, як справи на іншій точці. Блін, зійшов окунь. Причому такий був непоганий. Добрали. Такий відпустили. Можливо, ми його знайшли. Дуже гарно відзивається на фіолет. Сьогодні це фаворит. Ух! Щука. Кульбіти такі. Бучука за таким окунем ганяється ось. Просто знову натрапив на такого окуня. Хе. Так. Натрапив знову на окунів таких. Так, ану, здрисли.
Цих окунів навіть щука не розпугала. Розбили приманку. Ну, це вже був приємніший окунь. Розбив повністю мені приманку окунь. Зараз змінимо і будемо ловити далі. Я розумів, що з якоїсь точки в будь-якому випадку буде окунь. І знову неочікувано ця точка є лідером. Все замінили, починаємо ловити. Ну, це покраще окуні вже. Такий непоганий.
Так, проловили деякий час на Джавастіка фіолеті. Це був фаворитом сьогодні. Я його як поставив, почало клювати і більше не змінював. Зараз змінимо на іншу приманку. Поставимо фіштейл в моторному маслі. Подивимося, як риба відреагує на нього. На ультрафіолет сьогодні була покльовка і був один окунь. Але чомусь сьогодні саме на Джавастіка більшість риби було спіймано. Ось така швиденька риболовля у нас вийшла сьогодні зранку. Нарешті проклюнувся окунь, невеличкий, але він є. Тому риба була, риболовля вдала. Тому всім дякую, що дивитесь, і до нових зустрічей.